27 травня вечором була здана ця заява. 30 числа ми почали кримінальне провадження на підставі цих матеріалів. Вони самі по собі представляють, ну, як бухгалтерські відомості. Тобто зазначена сума, стоїть певний підпис від певної особи там, про отримання цієї суми. От. І ми зараз почали розслідування це. Але що хочеться зазначити, я не зовсім зрозумів вчинок Трепака, який є діючим працівником Служби безпеки України. У нас вже був негативний такий прецедент, коли ми хотіли спрацювати оперативним шляхом по кіотським грошам, ті, що ми зараз затримали вже перших підозрюваних. Але публічність виступів по цій ситуації, вона фактично позбавила нас певних оперативних можливостей. Оскільки люди побачили, що ця проблема пішла в інформаційний простір, всі співучасники злочину викинули всі документи, скинули всі телефони. І, відповідно, розслідування затягнулося тільки за того, що певні можливості були втрачені. Те ж саме відбувається зараз з цієї справи, коли замість того, щоб піти в NABU і здати ці документи і посприяти розслідуванню, людина спочатку йде на канал, дає інтерв'ю, розповідає про певні прізвища, а потім йде в NABU. І вже певні прізвища сьогодні називалися рядом народних депутатів, там і Сергієм Лещенко. Тому вже люди попереджені, люди знають, що по цьому приводу йде розслідування. Тому називати конкретні прізвища ми не будемо, але, в принципі, попереднє вивчення цих матеріалів, воно дає підстави вважати, що судова перспектива там певна є. Говорю, що є заява певної особи. До речі, одним із напрямком розслідувань є походження цих матеріалів. Бо людина повинна не тільки здати їх, а ще й пояснити, де вона їх взяла. Можливо, там їх було б потрібно розслідувати ще 2 роки назад, коли людина була на тій посаді. А чомусь вона їх передала, причому передала, знову ж таки, дивним способом, пішла на канал інтерв'ю давати, а потім передавати NABU. То зараз, скажімо так, старт для розслідування є, і докази ми тільки зараз будемо збирати. Але і чому я і обурююсь такій поведінці, коли публічно називається прізвище, публічно розкриваються схеми, ми певні оперативні можливості вже втрачаємо. Але це, збирати докази ми будемо, розслідувати будемо, і ще раз кажу, попередній аналіз і ситуація мені підказує, що певна судова перспектива в цих матеріалах є.